Куда-то отойди, не стойте кучно!
Страйкбол, ми тільки спробували його, тільки почали з ним займатися і побачили дуже позитивний вплив на військовослужбовців.
Все, движение, пішли!
Це можливість тренуватися в умовах, які включають стратегію, тактику, командну роботу та управління стресовими ситуаціями.
А у тебя патронів?
Пустий! Я двісті! Там вже трошки відчувається, коли прилітає пулька ця по пальцям, коли не просто пах-пах кажуть, там як то губи рвуть. І то есть вже інформування є у людини, що по ньому попадає, що він десь висунувся. І вони вже починають більш скритніше, вже там і по-сомалійськи десь навалить перед тим, як виглянуть. Ходить розуміння того, що вони там не Рембо і не безсмертні. Працював по цьому, а тут ще двоє сидіть. А я не бачив їх, ну. Я, я та з холостим, а він з бойовими.